Два депутати не фракція, але саме стільки народних обранців залишилось у фракції Партії регіонів в Тернопільській міській раді. Це Петро Гоч та Костянтин Баранов. Решта написали заяви на вихід з неї. Створити фракцію можуть щонайменше п'ятеро народних обранців. Відтак вона просто перестала існувати. На засідання 45-ї сесії це не вплинуло. Кворум зібрали і приступили до роботи. Депутати підтримали резолюцію, прийняту під час Народного Віче Соборності у неділю 16 березня, якою, цитую, засуджують російську військову агресію, закликають народ Росії до повстання проти антинародного путінського режиму, а українців перетворитися в єдину українську повстанську армію і не критикувати українську владу, бо це буде розцінюватись як співпраця з російським окупантом. Підтримали народні обранці й ідею встановлення у Тернополі пам'ятника Героям Небесної Сотні. Триває конкурс на кращий ескіз. Втілять ідею за гроші меценатів і пожертви тернополян. На сесії внесли зміни до міського бюджету на 2014 рік. Депутати виділили гроші за роботи в місті та зарплатню, які ще з минулого року затримувало казначейство. 150 тисяч гривень піде на будівництво ще однієї зупинки громадського транспорту на вулиці Лучаківського. Лікарня швидкої допомоги отримала гроші на ендоскоп та інше обладнання, адже на потреби медустанов, крім зарплати та витрат на енергоносії, від держави вже кілька років ні копійки, каже міський голова.
Виділено кошти управління житлово-комунального господарства 2,5 мільйони гривень на поточне утримання і ремонт зовнішнього освітлення міста. Виділено 2 мільйони 50 тисяч гривень додатково на утримання спортивних шкіл, оскільки держава не фінансує спортивні школи. З п'яти існуючих, якщо взяти скільки є потреба і реально виділено держави, то можна утримати лише одну школу. Тобто решта шкіл ми змушені дофінансовувати за рахунок міського бюджету.
Майже 650 тисяч отримало управління освіти для придбання техніки і створення нових груп в дитсадках. На цьому ж засіданні депутати підтримали пропозицію присвоїти Тернопільській спеціалізованій школі номер 17 ім'я громадського діяча, вченого поета Володимира Вихруща.
Зараз, тому що з відзначенням в 2014 році 80-ї річниці від дня народження Володимира Вихруща. Є погодження дочки і сина Володимира Вихруща.
Поки депутати приймали рішення місцевого значення, стало відомо про всеукраїнські. Міський голова заспокоює, воєнний стан в країні частковий, тому місто продовжує жити в звичному режимі.
Хочу заспокоїти людей, щоб не створювати лишньої паніки. Місто працює, живе в нормальному режимі, в місті достатньо паливно-мастильних матеріалів, в місті достатньо продуктів харчування і все інше. В подальшому будемо чекати зараз розпорядження вказівок від державних органів, від керівництва держави, для того, щоб вживати синхронно ті заходи, які будуть вживатися по всій Україні.